Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. <clears throat> З вами український історик та журналіст Ігор Швець. <clears throat> Є така річ, як демотивація населення. От у нас зараз мотивація бити ворога, мотивація служити в ЗСУ, записуйтесь добровольцями, підписуйте контрактів, ідіть воювати за мільйон гривень, хлопчики 18 років. Ну а що на виході? А на виході виходить, що українські суди судять і садять патріотів України. Це воюючій Україні. Подумайте, скільки з 2014 року, з початку російсько-української війни, українські суди посадили українських патріотів. Скільки посадили? А я вам скажу, немерено посадили. Українські суди посадили немерено українських патріотів. Українських патріотів в Україні садять українські суди. Ви думаєте, зараз практика змінилася? Та ні. Читаю. Визнали винним та звільнили від покарання. Суд виніс вирок Віталію Куколю, який замінував дорогу на шляху російських окупантів в березні 2022 року. Тростянецький районний суд визнав чоловіка винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 КК України, та призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі на строк 3 роки. Разом з тим суд постановив звільнити його від покарання з випробувальним терміном в 1 рік. Контекст. Восени 2023 року мешканець Сумщини Віталій Куколь розповів Суспільному про те, як на початку повномасштабного вторгнення разом з односельцями готувався обороняти від окупантів Кам'янку. Чоловік показав зроблену власноруч саморобну однозарядну рушницю із запчастин підводної рушниці та труби, яка раніше була частиною поїлки для худоби. Замість традиційних патронів наповнена порохом зброя заряджалась камінням та гвіздками. Крім того, власноруч виготовив вибухівку та замінував шлях між окупованими на той час Тростянцем та Кам'янкою. За його словами, зробив він це, аби при переміщенні російських військ відрізати дорогу до свого села. Детонатори для вибухівки чоловік попросив у розташованих неподалік військових 93-ї бригади ЗСУ. Встановивши вибухівку, Віталій залишався біля неї, очікуючи російські військові колони. Просидів на позиції в холоді 4 ночі. У червні 2022 року розпочався судовий процес, тому що цей сюжет на Суспільному побачив місцевий Участковий поліцай, да? І він написав заяву на нього написав на нього заяву в прокуратуру, що начебто у нього була вибухівка і є вибухівка. У червні 2024 року розпочався судовий процес. Віталія Куколя обвинувачували у виготовленні, зберіганні зброї та вибухівки. Чоловік свою провину не визнавав. Не дала мені держава зброї, а як я мав захищати свою родину, громаду? Пальцем знищувати ворога, так? Бабах, ти мертвий, так? Саме для цього я робив зброю, щоб захищати Україну. Це мали б робити поліцейські, ті, що повтікали. Тому, шановний суд, я прошу винести справедливе рішення і виправдати мене. Ну а шановний суд впаяв йому 3 роки умовно, скалічивши життя. Так, він ранній судимий. А тепер вдумайтесь, чим ми будемо захищати Україну, коли в простого українського народу, правильно, голі пальці. Ну а поліцаї будуть що? Давати драла, так як в Херсоні, в Запоріжжі, на Сумщині, Чернігівщині тікали аж до Львова, да, до польського кордону. Ну а тепер ще про інше. Українські суди відпускають зрадників неньки України зараз масово, масово відпускають. Для прикладу, троє нелюдів, які стали зрадниками Україні і допомагали російським окупантам в Бучі, здаючи своїх місцевих земляків, крадучи у них з квартир, конфісковуючи автомобілі і тягнули це все росіянам. Коротше кажучи, були колаборантами, да? Їх заарештували, закрили, а зараз відпускають під заставу 900 тисяч гривень. Уже не перший випадок за останні місяці, коли зрадників неньки України, ті, які співпрацювали з російськими окупантами на окупованих територіях, да, Росією тимчасово, правильно, українські суди відпускають під заставу. Вдумайтесь, українських патріотів садять, зрадників відпускають. А після цього кажуть, так, треба ж воювати, да? Чим воювати? Пальцями воювати, а потім за те, що воював, що? Посадять свої ж українські суди. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.